Е, мобілізувати те, що називається ядерний, так би мовити, те, що цинічною політичною
В тому числі, так,
Електорат.
мовою називається е, мобілізація ядерного електорату. Це перше. Друге, е, перед кожним вибором, перед кожними виборами е, влада починає гру з церквою. Вона починає або знижати гроші на електрику, так, тарифи, або на водопостачання, або починає щось обіцяти, або знижати тарифи на газ, щоб потім їх знову підвищити, щоб потім був люфт для, для цих.
загравати з цим.
Так? І цілком може статися так, що цей законопроект, він вкинутий для того, щоб збудити громадськість, яка лежить поза цим ядерним електоратом, і щоб легше було приватизовувати те, що ще не, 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 не приватизовано. Бо ну, ми знаємо, що партія регіонів дуже влучно і дуже вдало вибирає ті оголені нерви, які найбільш болять. Мову, історію, святині. Вона час від часу починає на них натискати і по, по них бити, і вона впродовж цих двох років це дуже добре продемонструвала.
Але водночас мову, наприклад, зараз не зачіпають. Тобто вони вважають, що
Бо е, я думаю, що прийде час, що прийде час і почнеться про мову.
Зачіп.
Обов'язково, обов'язково почнеться, почнеться кампанія про УПА, обов'язково
Схід-захід.
Так.
почнеться кампанія, які дотаційні області, які не дотаційні області, хто кого годує. Це е, необхідно, розумієте, вони відразу почали з того, що е, не зшивати країну, а шукати, шукати е, ті речі, які розділяють. Почалася ця справа істориків, почалися якісь малопритомні е, наїзди на е, поетів, на Матіос і так далі. І так далі. І зараз перед виборами місцевими, зараз я думаю, що знову воно почнеться. Тому від українського суспільства, якщо влада не, не хоче його зшивати, а хоче розділити, треба, щоб працювали механізми, які самозшивають цю країну. Бо нічого важливіше, я, ніж зшивання цієї країни, я із політичних завдань не бачу.
Дозвольте, я ще добавлю в цьому контексті. Віктор Євгенович правильно сказав про мощі українських святих. В Києво-Печерській лаврі знаходиться найбільше в світі Кількість мощів святих людей. Це порядка ста шістдесяти мощів. Це найбільше в світі зібрання. І ці мощі святих віддати дійсно в приватні руки – це є нонсенс. Ще один такий нюанс. В Києво-Печерській лаврі був Успенський древній собор, який під час Другої світової війни був взірваний радянськими військами. При їх відході він був замінований з розрахунку на те, що там буде якісь там німецьке командування проводити там якісь урочистості, присутні.
Тісо. Що туди приїде словацький диктатор Тісо?
Да, Тісо, словацький диктатор, і вони можуть одним махом, значить, там знищити певну кількість німецького керівництва, але не подумали зовсім, що вони нищать українську святиню якого століття?
Одинадцять.
одинадцятого століття, так, знищили. В цьому ж соборі була одна із найважливіших українських ікон Києво-Печерська Успення Матері Божої. Україна взагалі в свій час, можна сказати, була ощасливлена аж п'ятьма знаменитими на весь світ чудотворними іконами. Це Вишгородська ікона, яка зараз Володимирська і знаходиться в Москві. Це Белзька ікона чудотворна Матері Божої, яка знаходиться в Польщі, в Ченстохові, відома на весь світ. От, Успенська Києво-Печерська ікона, Почаївська відноситься сюди ж, і Холмська ікона. Холмська ікона знаходиться на Волині в музеї Волинської ікони. Це найбільш відомі, скажімо так, ікони на весь світ. В тому числі я хочу наголосити і Почаївська, яку теж хочуть приватизувати. Розумієте? Далі в Почаївській лаврі маємо теж мощі двох святих Іова Почаївського і Амфілохія Почаївського. Теж хочуть приватизувати. Ну це ж нікуди не годиться вже.
Хочу ще наголосити <clears throat> на одній ключовій ідеї нашого зібрання. Тобто ми не лише ставимо собі за мету сьогодні обговорити цю проблему. Ми звертаємося до всіх представників органів місцевого самоврядування з вимогою ініціювати відповідно розгляд на сесіях обласної рад, обласних рад, місцевих, міських рад даного питання, що стосується спроби приватизації Почаївської Києво-Печерської лаври. З цього приводу вже направлені відповідні звернення до громадських організацій, до політичних партій, до депутатів місцевих рад. Тут є депутати міської ради присутні, які будуть на найближчому засіданні міської ради ініціювати розгляд цього питання. Ми будемо ініціювати також розгляд цього питання на сесії обласної ради. Тобто це питання буде поза, поза всіх обставин, буде предметом активного обговорення серед депутатських фракцій, серед органів місцевого самоврядування і буде ставити собі за мету якраз недопущення приватизації. Позиція громади Тернопільщини є принциповою в цьому питанні, і ця позиція має бути донесена до центрального керівництва цієї держави, до Верховної Ради України.
Я ще про Почаївську лавру хочу запитати. Скажіть, будь ласка, е, Почаївська лавра, ну, е, вона і так е, є певною, певним.